Друзі, привіт! Нещодавно нашу команду було запрошено до класного конкурсу «Автороку 2024». Але дуже багато з вас написали в коментарях: Денис, що це за машини? Хоч там і було два електромобіля, вони не є доступні і їх небагато в Україні. Тому ми вирішили для вас сьогодні зібрати найтоповіші, найпопулярні електромобілі, за які українці голосують своїм гаманцем. Це наш друг Олексій. Мене звати Денис і вас вітає перша електричка.
Всім привіт! Сьогодні у нас приймають участь найпопулярніші електрокросовери. І це MG Marvel R з батарейкою на 70 кВт годин, повний привід. Hyundai Ioniq 5 з батарейкою на 74 кВт години, теж повний привід. Volkswagen ID4, народний автомобіль, повний привід, батарейка 82 кВт години. І Nissan Ariya замикає четвірку повнопривідних машин з батарейкою на 90. Тепер переходимо далі до монопривідних. Це Nissan ariya, батарейка 90, передній привід. ID6, батарейка 82, задній привід. ID4, батарейка 82, теж задній привід. Marvel R, батарейка 70, задній привід. Ну і Song Champion Edition, батарейка 87, передній привід.
Всі машинки вже вирівняли заряд на рівень 90% і сьогодні будемо змагатися по двом важливим параметрам. Перший параметр – це запас ходу. Ми плануємо двома командами проїхати приблизно 300 кілометрів і подивитись по залишку на брехунці, який ще відсоток заряду чи запас ходу у нас залишиться. Другий тест – це тест на швидкість зарядки. Кожна машина буде розрядження приблизно до 20% і будемо заряджатись до 80%. Отже, маємо дві команди. Команда повнопривідних машин і команда монопривідних машин. Кожна з цих команд будуть їхати гуськом разом і змагатись між собою. Перший тест на витрати в місті. Другий тест на витрати по трасі на швидкості 90, оскільки на швидкості 90 електромобілі споживають досить мало. Потім проведемо тест комбінованого режиму. Далі проїдемось по трасі 110. В кінці підсумуємо витрати, подивимось на залишок по брехунцю і оберемо найдалекобійніший електромобіль. А я вас, друзі, попрошу написати в коментарях ваш прогноз, яка машина буде найдалекобійніша. Приклад вашого прогнозу ви зараз побачите на екрані. Це дуже важливо. По-перше, коментарі піднімають перегляди наших відеоматеріалів, а ми стараємось для вас. А по-друге, ми разом з нашим партнером енергетичним оператором Vivat в кінці серед ваших коментарів і прогнозів розіграємо певні знижки на зарядку в їхній мережі. Ставимо найкращу вподобайку, підходимо до кожної машини, онуляємо бортові комп'ютери, виставляємо кліматичну систему на 21 градус, все в режимі авто, ніяких еко, і вирушаємо з нами в подорож.
Я вам скажу, що це нелегко. Зараз ми з Олексієм, нашим оператором, в технічній машині. Це наш Citroën EC4. І це дуже складно ловити і кадри вам для цілих 9 машин. Тому ми дуже надіємось на ваші вподобаєчки. До речі, маленький спойлер. Цю машинку ми взяли на 2 тижні. Нам її надав імпортер. Тому про цю машину у форматі дизель проти електромобіля трошки пізніше ви побачите супер відео. А ми поїхали доганяти нашу колону.
Бажаємо міцного здоров'я. 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада. Хочемо попросити всіх глядачів, всіх підписників каналу «Перша електричка» допомогти в зборі на комплекс РЕБ проти ворожих FPV-дронів. Ми захистимо наших бійців від дронів камікадзе. Залишилось зовсім небагато. Просимо вас допомогти в цьому зборі і підтримати наші Збройні Сили, нашу бригаду. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ми подолали першу частину нашого маршруту, це витрати в місті. Знаходимось на парковці компанії Winner Imports. До речі, їхній представник Анна сьогодні присутня з нами. Вона зараз тестує Marvel R, повний привід. І також з нами є ще представник дилера Віді. Вони тестують разом з нами Marvel R монопривід. Тому давайте запишемо в табличку витрати спочатку повнопривідних машин. Починаю з nissan ariya. Здивує нас nissan ariya на повному приводі чи ні? Маємо 12,7, якась просто така дуже солоденька витрата. Ну, корок не було. 21,6 км проїхали, фіксуємо 12,7. Переходимо до Marvel. А на що у вас по витратам? Фіксуємо витрату повнопривідний Marvel 18,3 і онуляємо бортовий комп'ютер.
Онулили всі дані. Ходимо до моєї власної машини. Це Volkswagen ID4. Маємо супер витрату 14,4. Женя, ну це просто супер. Подивимося головного конкурента Hyundai Ioniq 5. Всі дуже порівнюють ці машини. От нам сьогодні більше всього цікаво, як вони будуть в тандемі себе вести. Що в тебе по витратам?
12,6.
Друзі, офіційно заявляю, Hyundai Ioniq 5 вставив ID4 майже на 2 кВт. Нагадую, це витрати в місті, траса попереду. Але, друзі, він на 20-х колесах, а я на 21-х. Ви вже тиждень назад подивилися, як впливають вага гуми, дисків на витрати. Тому, коли ми будемо робити ще один тест, я у Жені з Прошки візьму собі 20-ті колеса, щоб тест Hyundai Ioniq 5 і Volkswagen ID4 Prime був ідеальний. А тепер слово Олексію.
Проїхали 21,7 км, швидкість тримали 50, середньо намагалися, це такий собі міський цикл. Спалили 4% батареї і розхід нам показує 11,8 на 100 км. Друзі, ну і пропоную подивитися, який результат показали інші члени команди монопривідних електромобілів. Переходимо до Marvel R 15,4 кВт на 100 км за такий самий режим, 50 км середня швидкість і 20 плюс кілометрів пробігу. Переходимо далі. Монопривід ID4. ID4 задній привід показує нам 11,6 кВт годин на 100 км, і за дану відстань ми спалили всього-навсього 2% залишку батареї. Ну, як на мене, це дуже гарний показник. Тепер подивимося, що скаже ID6. Друзі, ID6, ну, звісно, вона трошки габаритніша більше і показує 12 кВт годин на 100 км, і ми витратили 3% залишку батареї. 4, якщо бути точним, 4, бо стартували ми на 91%. Все по-чесному. Переходимо далі. Арія монопривід. Показує нам 13,1 на 100 км. Ну, як ми бачимо, дуже непоганий результат. І будемо рухатися далі, потихеньку підвищувати швидкість і дивитися, які витрати дані електромобілі покажуть на трасі.
Як вам результати поїздки в місті? Я шокований, що ID4 виявилась найекономніша навіть за BYD Champion. Тому прошу, робіть свої прогнози, хто буде найекономніший на заїзді траса 90. А ми їдемо попереду всієї колони. Звісно, наш Citroën не приймає участі в цьому змаганні, але якщо цей відос залетить, вам це сподобається, то ми зробимо для інших класів електромобілів такі самі заїзди. А ми їдемо далі.
Часто у коментарях виникають питання, де придбати той чи інший перехідник для зарядки електромобіля з ринку Китая чи США.
Тому можемо порекомендувати звернути вашу увагу на інтернет-магазин Energy Up. Сайт магазину виділяється зручною навігацією та доступними цінами, наприклад, сортування по походженню вашого електричного коня. Обираємо за фільтрами необхідні характеристики та отримуємо великий вибір певної продукції за вашим запитом. На сайті ви знайдете широкий спектр тематичних товарів для електромобілів, починаючи від аксесуарів різного направлення до суперпотужних комерційних зарядних станцій. А якщо ви маєте бажання встановити публічну зарядну станцію, то спеціалісти команди Energy Up нададуть повний супровід від моменту вибору до встановлення та підключення. Всі контакти та посилання ми залишимо вам у описі до цього відео. Дякуємо!
Друзі, ну і поки їдемо, невеличку особливість з'ясували по відношенню до Nissan Ariya. Про що йде мова? Зараз у нас швидкість 90 на круїзі стоїть. І з нами зв'язався водій Арії з питанням, а чому ж ми їдемо 100, коли ми всі домовилися їхати і тримати однакову швидкість 90? Це трохи здивувало і вирішив перевірити через навігацію. Зараз вам покажу, що показує у нас навігація. Так, бачимо на приборці 90. Навігація показує у нас 80, 86, 87. Тобто наша швидкість, вона і відповідає тій швидкості, власне, яка на приборці у Song Champion. Чомусь Арія показує на даний момент 100. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто звертав увагу на таку особливість і ваші думки, з чим це може бути зв'язано. Арія, прийом на зв'язку. Яка швидкість зараз у вас? 97. У нас 90 зараз на приборці і 86-87 по навігації.
Бачите, що у нас пішов дощик. Це нашим конкурсантам, власникам, представникам дуже гарний досвід. Це ми вже на об'їзній Коростишева. Ioniq 5. До речі, трошки пасмурно. Ви можете бачити, що всі включили світло, у всіх красиве діодне світло, красиві лайтбари. Тому ставте найкращу вподобаєчку для нашого каналу «Перша електричка». Ставте також для наших власників автомобілів, які надали і згодились прийняти участь у цьому неподобстві. А також нагадую, для того, щоб отримати знижку від нашого партнера енергетичного, пишіть свої прогнози, хто буде на першому місці по витратам.
Так, проїхали ми вже монопривідні машини. Доганяємо монопривідний Marvel R. І Олексій попереду на BYD Song Champion. Нагадую, у них швидкість 90, це залік, економічна їзда по трасі. Але, як ви бачите, з дощем. Ми вже біля Житомира на АЗК «Сокар». Ми тут знайшли велику парковку, на якій можемо зняти всі витрати, зафіксувати. Як ви бачите, я знову мокрий. Ну, нам везе, значить, випуск буде топовий. Чекаємо на наші машинки. Напишіть в коментарях, чи десь в якихось відеоматеріалах на Ютубі ви бачили таку кількість електромобілів, які приймають участь у тестах. Що ми маємо? На швидкості 90 ми проїхали 102 кілометри і маємо витрату 17,3. Повнопривідний Marvel R 17,3. Ioniq 5 повний привід. Що ми маємо? 17,1 теж непоганий результат для повнопривідної двомоторної машини з великою потужністю. Переходимо до Арії монопривід. Власник каже 15,6. І це непоганий результат. Слухай, так з такою батарейкою можна далеко доїхати.
15,2 показує загалом зараз цей мануальний.
Ну, це мануальний, загальний, а повноцінний 15,6, 65% залишку.
15,6.
Йдемо далі. Це Арія повний привід. Друзі, ну всього на трошки більше, ніж на кіловат за двомоторну версію. Чудовий результат 16,5, Арія повний привід. Онуляємо комп'ютер. І йдемо далі. Я надіюсь, що це найекономічніше ID4. 16,1. Гарний результат. Трошечки більше. Ні, слухай, а трошечки більше, ніж монопривідна Арія на пів кіловата. Marvel R монопривід. Так, бачу рівень заряду 64%, 102, 18,8. Ну, теж непоганий результат. Фіксуємо в табличку і онуляємо знову бортовий комп'ютер. Так, Олексій, ну що?
Чемпіон не чемпіон.
Не чемпіон?
Не чемпіон.
Як це так? Чемпіон не чемпіон. Друзі, що трапило?
17,8.
Друзі, 17,8. Я тільки що перейшов з моноприводної ID4 і там було 16,1. Олексій, я тепер можу тебе травити на форумах і на чатах дуже-дуже довго. Але тут батарея все ж таки більше, доступна корисна ємність більша.
І двигун тут потужніший, давай почнемо з цього. Витрати йдуть більше.
І він все одно нічого не їде.
І він кращий.
Так, ID6. Давайте згадаємо, ID4 показав 16,1. Скільки показав ID6? 15,5. А яким чином ID6 спожив менше, ніж ID4? Друзі, ну це якийсь... Так, а що скажи, будь ласка, ти як Флінстоун ногами там...
Нічого. Онуляємо борткомп'ютер, щоб потім не завтикати. Так, і у нас залишається ще мій прайм. Рівень заряду 61%, 16,5. Слухай, здається, це один в один з Арією, один в один. Але є прикол. ID6 економніший за ID4. Це як?
Якщо б я був за рулем ID4 Mono, було б менше.
Онуляємо борткомп і готуємось до наступної поїздки.
Друзі, ну і ми завершили щойно наш тест на швидкості 90 км на годину. Тепер будемо рухатися далі з швидкістю 70 плюс-мінус. Це буде свого роду рваний тест, Житомирська об'їзна. Як дасть нам їхати, так ми і спробуємо. Після цього ми зробимо невеличкий чекпоінт, знімемо заміри, ну і будемо рухатися далі до Києва вже зі швидкістю 110 км на годину.
А поки всі збираються, хотів вам трошки розказати. Я прям вражений цією машинкою. В мене витрата на неправильній швидкості сягає 21 кВт, тому що ми трошки запізнилися і всіх доганяли. Керується машина. Во! Проїхали за Житомирську об'їзну ще кілометрів 15. У деяких машин вже відсоток заряду 50%. Розвернули колону і повертаємось. Знову проїдемо по Житомирській об'їзній. Це ми фіксуємо витрати комбінованого циклу. А вже після цього зробимо невеличкий перекус і поїдемо в сторону Києва зі швидкістю 100-105, в залежності від що у нас там буде по відсоткам. Тому що ми хоч і любимо робити екшени, але 9 машин тягнути на тросу не дуже буде прикольно. А ви напишіть в коментарях все ж таки, яка машинка у нас приїде з найбільшим відсотком і прогнозом запасу ходу. Їдемо.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Проїхали ми ще трошки кілометрів. Зараз на парковці колапс. Поки Олексій розставляє машини, фіксуємо. Жень, скільки ми проїхали від останнього обнулення?
57.
57 кілометрів комбінованого циклу, витрата 14,2. Рівень заряду ID4 Prime, повний привід 49%. Йдемо далі. Монопривідний Marvel.
Так, 53% залишку, добре, Estimate 202, витрата 14,7, гарний результат, записуємо, зразу онуляємо. Song Champion, який не завжди останнім часом чемпіон. Льоша, відкривай вікно.
Не завжди чемпіон, зато завжди гарний.
13,8, залишок акумулятора 55%. Фіксуємо, монопривідна машина. Хто у нас далі? Арія монопривід, показуй. За останній пробіг комбінованого циклу 14,6. Так, комбінований цикл, Ioniq 5, після онулення 13,9. Це супер результат для такої машини і відсоток заряду 50%. До Києва ми доїжджаємо точно. Так, ID6, яка у нас дуже часто є фіналістом, показує маленькі витрати. Що у нас? Бачу рівень заряду 54%. Знову маленькі витрати 12,6. 12, як ви це робите? Клімат включений, все чесно, все як домовлялися. 12,6. Що це за машина така? Що в тебе? О, великий запас по відсотку, 56% і витрата 13. Ну теж результат, як на мене, дуже добрий. Повнопривідна Арія 13,8. Ну, гарний результат, а запас в відсотках у нас скільки? 54. Тобто до Києва ми доїжджаємо. Так, залишається Marvel повний привід. 46% – це найменший показник, але по витратам 14,9. Все супер, йдемо їсти хот-доги. Нам залишається проїхати ще до Києва на рівні 140 кілометрів. Я надію, що кожна машина проїде цю відстань. Швидкість будемо тримати до 110. Виїхали з Житомира, зробили легенький перекус, їдемо до Києва. Швидкість будемо тримати на рівні до 110. Найменший відсоток заряду у повнопривідного Марвела 46%, в нашій машинці 49%, можна сказати, ми найменші, але у нас і споживання менше. Тому, друзі, ви пишете коментар, ставите вподобаєчку, а ми їдемо в Київ проводити тест заряджання. Буде цікаво, оскільки під нас компанія ND виставила в тестовому режимі зарядну станцію 240 кВт. От за Ioniq 5 і почнемо. Нам цікаво, яку потужність він візьме і скільки хвилин він буде брати цю скажену потужність. Тому їдемо з нами. От зараз доганяємо нашу колону.
Ну що, ми у Києві. Ми проїхали приблизно 300 кілометрів. Давайте за останній проміжок підіб'ємо підсумки, і ви побачите табличку. До речі, є один момент. Тут стоять всі машини, крім одної ID4. Вона нас пролетіла, зараз зупиниться і зробить всі скріни, які ми докинемо вам на екран. Поїхали. Marvel, монопривід. Витрата 27. Ця машина була заряджена до 95%. І на зараз вона має 16% залишку. Marvel фіксує, що ми проїхали всього 294 з середньою витратою 18,5. Реальний пробіг Марвела на 95% заряду складає 350 кілометрів. Це машина монопривід. Йдемо далі. Так, що ж покаже наш Іонік? Це найцікавіша машина. Так, похибка на резину, у всіх трошки різний кілометраж. Останні витрати 18,2. Тобто ти проїхав на 70%, на 71% Ioniq 5 проїхав, скільки виходить? 300 кілометрів. Гарний результат. Це у нас Marvel, повний привід. Анна стартувала з 90% рівно. Зараз 11% і витрата за останні 113 кілометрів 18,9. На 90% 338 кілометрів ця машина може проїхати. Заносимо дані в табличку і йдемо далі. Так, друзі, повнопривідний ID4.
Ну, давай.
Ну, всього від самого початку ми проїхали 297 кілометрів.
Всього проїхали
Це добре. І загальна витрата 16,4. Тепер нас цікавить останній тріп.
114 кілометрів.
За останні 114 кілометрів 17,8.
Так.
Також маємо 17% заряду акумуляторної батареї. На пробіг 300 кілометрів ми витратили,
89 ми від'їжджали.
ну, 90 беремо.
Ну, 90.
Так, 90.
73.
Значить, на пробіг 300 кілометрів ми витратили 73%.
Так.
І при такому режимі їзди на 90% Prime нам декларує 370 пробігу. Заносимо ці дані у табличку і йдемо дивитись далі. Наша витрата 19,3, правильно? Це повнопривідна Арія. Виїжджав ти 90%, зараз 25, тобто ти витратив на 300 кілометрів 65%. І ще залишок ходу вона скільки тобі прогнозує?
Ну, напевно, так. 115.
115. Тобто 300 плюс 115, тобто 415 кілометрів на 90% повнопривідна Арія може.
415.
Економічний ID6, давайте дивитися. Маємо витрати на останньому проміжку 17 кВт годин на 100 кілометрів. Залишок 24%. Тобто на 300 кілометрів машинка витратила 66%. І якщо ми проїхали 300, і зараз залишок у нас 109, тобто на 90% 400 вона може, правильно? І за всю поїздку вона нам декларує 15,3, що теж супер результат. Так, друзі, монопривідна Арія, вона повинна бути цікавіша. Маємо ще 29%. Тобто на 300 кілометрів ходу ти витратив 61%, правильно?
Ну, можна сказати, 60, бо я стартував з 89.
Ну, добре, 60-61.
Ну да.
І в тебе ще декларує 154. Тобто, друзі, монопривідна Арія на 50 кілометрів за повнопривідну в таку погоду може проїхати. Тобто проїхали 300, може ще 154, тобто 450 кілометрів на 90% монопривідна Арія проїжджає. Ну що, як з чемпіоном? Фіксуємо наступні параметри. Значить, на останньому пробігу 18,1 – це витрата на трасі. Стартував ти з 90, зараз 28, тобто ти витратив 62% на 300 кілометрів. І ще брехунець тобі каже 158. Ну що, друзі, виходить, що чемпіон і монопривідна Арія можуть проїхати на 90% 450 кілометрів. Але зауважу, що у Арії акумуляторна батарейка більша. Пролетів на ID4 моноприводному, але зробив нам скріни екрану. Давайте подивимось, що у нього. Він зупинився за кілометр за нами, і він має 26% залишку акумуляторної батареї. І ще може проїхати 122 кілометри. Тобто декларуємо, що на 90% монопривідний ID4 з 19 колісними дисками може проїхати на рівні 422 кілометри. За останній тріп в нього витрата 17,2, що теж є гарним результатом. А за весь пробіг, сьогоднішні 300 кілометрів, він має 15,6 кВт годин на 100 кілометрів. Друзі, поки ви дивитесь всі звідні таблички, все це зараз ви бачите на екрані, ми переїжджаємо на зарядки і будемо тестувати заряджання наших електромобілів. Тому Той, хто вгадав, яка машина скільки проїжджає, отримує 100% бонус. Це буде написано в описі до цього відео. Не перемикаємось, ставимо найкращу вподобайку і дивимось другу частину, як ці машини заряджаються. Поїхали! Друзі, ну що, ми приїхали на вулицю Академіка Корольова. Це офіс компанії ND Group. Самі ці хлопці роблять для нас круті зарядні станції, і ви їх можете бачити на хабах Vivat, в мережі Ionity та й дуже-дуже багато де. Чому саме сюди? Декілька наших машин з Олексієм поїхали на хаб Vivat, і процес зарядки ми зараз вам теж вставимо. Але пару днів назад вони встановили свою першу станцію потужністю 240 кВт.